Ти точно будеш здивований, бо тепер трекпад твого MacBook можна використовувати як графічний планшет. Компанія SonarPen уможливила використання своїх стилусів SonarPen і SonarPen 2 з MacBook. Завдяки спеціальній програмі SonarPen Driver користувачі зможуть використовувати трекпад MacBook як графічний планшет. Раніше стилуси SonarPen можна було використовувати тільки з iPad, але тепер ця можливість з'явилася і при роботі з MacBook. Гаджет може працювати з macOS 11 і вище, для підключення більш старіших моделей потрібен USB-C адаптер. Це дуже крутий інструмент, який точно оцінять дизайнери, ілюстратори і так далі, бо більше немає потреби підключати графічний планшет або брати iPad, щоб щось намалювати. Стилуси підтримують такі програми, як Inkscape, Art Studio Pro, Clip Studio Paint, ArtRage, Photoshop і так далі. SonarPen надають користувачам можливість тонкого налаштування чутливості до тиску та куту нахилу, що робить їх максимально зручними для роботи. До того ж вони суттєво дешевші, ніж Apple Pencil.